Сьогодні я вам розкажу, який вам гербіцид знадобиться після того, коли ваша картошка вже зійшла на городі. Вам знадобиться післясходовий гербіцид. Це є антисапа, він йде від багаторічних буранів. Коли вже ваша картошка десь вже отака, а бурани вже має дві, вже бачите, трошки вже отакі десь, отакі малесенькі вже сходять, кропіть вже антисапу. Так. Так само можна ще додати Тітус Тренд до антисапи. Тітус йде від, від пирія суто. Він теж післясходовий гербіцид. Післясходовий гербіцид це означає, коли ваша культура на городі вже зійшла, картопля у вас вже зійшла, ви покропили тітусом і антисапу. Разом змішали, кількість обробок одна, максимум дві. Ось так. Так само можете в мене їх замовляти, антисапу і тітус. У мене є наявності. Продам вам.